У якому розмірі платити добові по Україні та за кордоном в 2026 році? Давайте розбиратися. Добові – це витрати на харчування та фінансування особистих потреб працівника у відрядженні. Їх платять найманим працівникам, а видавати кошти можуть юридичні особи та ФОПи. Тепер про розміри. Почнемо з українських поїздок. Добові для відряджень в Україні встановлені в розмірі не більше ніж 0,1 розміру мінімальної зарплати, визначеної станом на 1 січня податкового року. Про це сказано у підпункті 179.1 Податкового кодексу. У 2025 році максимум добових становив 800 гривень, а у 2026-му 864 гривні 70 копійок. Якщо ви фіксували розмір добових на рік у власному положенні про відрядження, то обов'язково перегляньте цей документ. Що стосується закордонних добових, то вони прив'язані до євро, тому у 2026 році їх розмір не змінився. Платимо не більше ніж 80 євро за офіційним курсом НБУ за кожен день відрядження. Зверніть увагу, що добові платять за кожен день службової поїздки. Конкретну суму добових для відряджень Україною або до країн із безвізовим режимом визначайте згідно з наказом про відрядження та відповідними первинними документами. Для виплати добових для країн з візовим режимом також знадобиться наказ про відрядження та хоча б один документальний доказ того, що особа перебувала у відрядженні. Це можуть бути позначки прикордонних служб про перетин кордону, проїзні документи, рахунки на проживання або будь-які інші документи, які підтверджують, що особа фактично перебувала у відрядженні за кордоном. Оплатити добові у розмірі більшому за передбачені податковим кодексом можна з дозволу керівника. Тоді з суми перевищення отримайте ПДФО та військовий збір як з додаткового блага. Ще більше рішень для ваших робочих ситуацій шукайте в Експертус Головбух.